Дівчатка, сьогодні у нас понеділок, я вихідна. Ну, у мене в четвер сім днів. Ну, ви знаєте, що кожен понеділок ми взвішуємося. Так, Світуля, стаєш один раз ножкою, є, стаєш другий раз ножкою. Так, дівчатки, мої попугайчики, що мої кажуть? сто вісім і п'ять. Дівулі, сто вісім і п'ять. Було сто десять і п'ять. Получається, з четверга по понеділок у нас ушло полтора кілограма. Я вважаю, що це дуже-дуже хорошо. Мої красунчики кажуть, добре утро. Боже, намусорили, як воду виляли. Що ви наробили? Да, стидно, да? Ну що ви насмітили, га? Да, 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 стидно, да. Да, вам стидно, да, да. Я сейчас приберу, конечно, конечно приберу. Конечно, приберу, мої ріднесенькі. І ці хвильосі такі мої. Щас приберу, наробили мамі шкоди. Так, іду, бо щас ті будуть у вікно вже заглядати, красавці. Ой, мої гарнюсінькі. Да, да, да. Да, да, мої, отаке добре утро в нас, мої хороші. Отаке в нас добре утро, да? Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. Сьогодні понеділок, і ви знаєте, що ми не працюємо. Але сьогодні дуже багато справ. В дев'ять часов я уїду в одне місце, потім ми поїдемо в дитячий будинок, а потім приїде мамулечка з Вовкою, вони сьогодні уїжджають в Яремчу на пару днів відпочити. Сьогодні тако, тако весь день, знаєте, буде. Ну, е, попугайчики накормлені, собачки накормлені. Мені ще осталося прийняти душ, одіться і вилетіти з хати. Так, дівулі, я вам сьогодні стала на віси. Із сто десять і п'ять вийшло там, по-моєму, сто вісім з чим-то, я не пам'ятаю вже, ну подивитись. Дівчатки, даже полтора кілограма з четверга по понеділок це хорошо, це очень хорошо. Так що, я думаю, моя дієта, вона йде на пользу. Сьогодні мені вже доставочка теж була. Але ви знаєте, не, от не хочеться прямо мені їсточки, не хочеться їсточки, но дівулі треба їсти. Саме головне, що мені подобається в цій дієті, що я можу їсти і пізно ввечері, а в основному, коли ми хочемо їсти, пізно ввечері. Так що полтори тисячі калорій мені дуже достатньо. Дівулі, дієта, ну, я ж показую факт на лицо. Мої ріднулечки, вісім сорок шість, я вилітаю з дому. Лук я зараз вже потім вам покажу, хорошо? Я все одно зараз буду десь в районі Лімана, бо я в ту сторону їду. І покажу обов'язково вам свій лук такий, він, знаєте. Ну, ви знаєте, що я кожен раз вам показую. Дома домашній халат, на... утром виходжу на роботу, боже мій, тому що ми розумієте, що ми красуні. Щоб ми не оділи, дівчатки, ми просто богині красуні. Так я сьогодні вирішила, знаєте що, е, заложити волосики, зробила там ззаді хвостик, заплела косичку. Ну, ви знаєте, макіяжик у мене так, кремчик, румянчики і обесцвечений блеск. Ну, таке, знаєте, я люблю, я таке, знаєте, щось люблю налегке, налегке, щоб легенько було, воно і красиво, да, і ефектно, дівчатки. Ну, а взагалі я хочу сказати, мені ще дуже подобається, коли ярка, красна помада. Ви знаєте, що як кому йде. Мені особо так, є такі, що дівчатки красять прямо кожен день, ну, от мені подобається. А мені от на кожен день, мені треба таке, знаєте, строге плаття, красну помаду, така, знаєте, якусь волну, ну, ну, дівчатки. Одним словом, красуні, хорошого дня. Е, потім все вам розкажу і покажу. Ну, ви ж сьогодні весь день теж за мною, дівчатки, мальчики.